Привіт! Вітаю тебе на каналі про стосунки. З тобою менторка зі стосунків Ірина Савчук. І сьогодні я відповідаю на питання із Дірект. Давно у нас щось з вами не було цієї рубрики. Підписуйся, якщо ти досі не підписана, і поїхали розбиратися, що робити, коли тебе не обирають. Слухай запит. Я декілька років намагаюся побудувати стосунки, але у відповідь від чоловіків чую одну і ту ж саму фразу. Ти хороша і класна, справа не в тобі. Або я не можу дати тобі того, чого ти варта, або я не готовий до стосунків. На жаль, у мене немає таймінгу, через який період часу чоловік сказав там дівчині, наприклад, таку фразу. Але кожна з них, на жаль, говорить тільки про одне. Можливо, я зараз тебе трішки протверезвлю, можливо, це буде чути неприємно, але особливо, якщо тобі чути це неприємно, то ти підписуйся на мій канал та на всі мої соцмережі, бо тоді тобі дуже важливо слідкувати за тим, що я кажу. Він просто тебе не обрав. Так, це боляче. Так, це неприємно. Це в багато разів неприємніше, коли це відбувається підряд з кожним із тих чоловіків, яких обираєш ти. Але давай повернемося до моменту, коли ти погодилася на стосунки з цим чоловіком і чомусь обрала його. Ти ж розумієш, що є підсвідома модель, яка керує твоїм вибором чоловіка, який тебе в майбутньому не обере. Не обере тебе для того, щоб підтвердити твою образу або біль, який живе десь дуже глибоко всередині, який завдяки такому чоловікові ти ще раз підтвердиш і скажеш, та ну його нафіг, всі мужики козли. <laughs> Знаєш, це якби дуже проста модель, але вона керує тобою. І от якщо в твоєму житті є схожі сценарії, тобі просто конче необхідно на мій курс про сепарацію і на вебінар про мудаків. Тому що на мудаках ти зрозумієш, що тобою керує, а на сепарації ти взагалі доростиш себе психологічно до віку, в якому ти вже будеш обирати нормальних чоловіків. Кожен раз, коли ти чуєш таку фразу, розумієш, що це був раз, коли ти підлаштовувалась, коли ти робила більше, ніж хотіла, коли ти хотіла здаватися кращою, коли ти дуже сильно хотіла, щоб тебе в цей раз обрали, всіляко на це натякала, показувала, або навіть через місяць зустрічань вже почала з ним жити, готувати йому сніданки, вечері. Навіть це не допомогло, і він все одно тебе не обрав. Так, люба моя, він не обере. Не обере, тому що в першу чергу ти не обрала себе. І якщо в тебе отакі партнери постійно, я тебе дуже прошу, зупинись поки що.
Не йди в стосунки, поки ти не вирішиш цю проблему. Тому що коли це один, два і третій раз <laughs> вже, то це закономірність, це паттерн, який керує твоїм вибором. Це не випадковість, це не всі мужики сволочі, це <laughs> там не світ такий, там не така країна. Ні, це є в тобі, цей механізм є в тобі, який це запускає. Саме для цього я створила усі свої продукти, щоб навчити і передати дівчатам інформацію, купу корисних інструментів для вибору нормальних, достойних чоловіків. Тому я тебе запрошую. Підписуйся під цим відео на усі мої соцмережі і обов'язково слідкуй за усім, що я розповідаю, тому що це буде твоїм першим кроком вибору себе, бо ти нарешті в моїх відео, навіть безкоштовних, багато візьмеш для того, щоб змінити своє життя в кращу сторону. А якщо хочеш на сепарацію або на мудаків, переходь за цим QR-кодом або за цим посиланням, я тебе чекаю на своїх програмах.